Добрий день усім! Вас вітає Головинська територіальна громада. Ми перебуваємо в Злазненській етносадибі, в будинку моїх діда Тимоша і баби Параски, яку ми організували для того, щоб вивчати, поширювати українські звичаї та традиції. В цій етносадибі є дієвою наша українська традиційна піч, у якій ми з дітьми, з родиною готуємо традиційні українські страви. Сьогодні ми з вами готуватимемо гарбузову, гарбузяну червону кашу. Які інгредієнти нам потрібні? По-перше, це сам пан гарбуз. Гарбузи бувають кормові та мускатні. І саме із мускатних видів гарбузів можна зварити смачну, запашну, традиційну українську кашу. Треба врізати частинку того гарбуза і обчистити його. Зазвичай наші бабусі любили, коли топиться піч, то покласти ці гарбузи на дечко, де гарбуз запікався, потім потовкти його, але ми вже осучаснили і зараз вріжемо частину цього гарбуза. Міцний попався горішок. Так, серединку ми вичищаємо, вирізуємо, тому що частинка, де є зернятка, вона в кашу не йде. І треба обчистити гарбуз, зрізати шкоринку, порізати гарбуз на тоненькі скибочки. І ось саме от такі скибочки клали на дечко і запікали. Тоді каша виходила ще запашнішою і смачнішою. Можна присолити ці шматочки. Засипаємо гарбуз у горщик такий, банячок невеличкий, заливаємо джерельною водичкою, накриваємо кришечкою і ставимо цей гарбуз у піч, щоб він зварився. Для приготування гарбуза нам знадобилося 20 хвилин. Ми дістаємо його з печі. Обережно, бо він гарячий. Так, тепер його треба дістати і потовкти. Дістаємо його. Можна зцідити, ми візьмемо невелику кількість. Вода нам ця вже не потрібна, тому що ми будемо варити кашу на молоці. Ми дістаємо тільки гарбуз. Він жовтенький, ароматний, пахучий. Ну, якщо частина води залишається, то це нічого. Беремо м'яло і товчемо гарбуз.
Однорідна така консистенція. Тепер ми у цей глечик горщик, будемо складати інгредієнти для нашої каші. Ми беремо пшоно. Я вже практикувала декілька видів каші, тому що до пшона можна додати і рис кругленький. Але автентичний рецепт вимагає від нас просто пшона. Заливаємо водичкою, промиваємо. До потовченого гарбуза ми додаємо пшоно, так само перемішуємо його і додаємо у наш горщик. Перемішаний гарбуз із пшоном, наповнюючи третину нашого горщика. Можна отак перемішати ще в горщику. У кашу ми додаємо масло. Масло господиня може додати на свій смак, тому що маслом каші не зіпсуєте, вона буде ароматна і пахуча, якщо добре масло. Цукор додаємо. Я додаю, дивлячись, який горщик. Вона має бути така ріденька консистенція, тому що пшоно ж воно загусне. Сюди я додаю завжди ще ложечку меду, пахучого. Сам гарбуз ми солили, але будь-яку українську страву ще треба трошки присолити, додаючи сіль трошки до смаку. Перемішуємо, вливаємо ще у кашу молоко. Отож, всі інгредієнти вже у нашому горщику, закриваємо і в піч, на півгодинки в піч. Кожна господиня, якщо вона варить на звичайній плиті, то може взяти і попробувати готовність цієї страви. Якщо вже пшоно зварилося, то і каша готова. Якщо хочете з скоринкою, то можете довше потримати, зверху трошки ще покласти шматочок масла, щоб зарум'янилася каша.
Ну що ж, наша каша зварилася, будемо її з печі виймати. Так, відкриваємо заслінку і дістаємо нашу кашу. О, ось така пахуча, рум'яна червона каша, гарбузяна, гарбузова. Як диво, наша українська каша. Смакуйте на здоров'я!